Перше питання давайте, чи буде посилення мобілізації? Наступне питання у нас буде про призивний вік, чи знизять його? І по-третє, це мобілізація жінок. Так, мобілізація буде посилена, і я бачу, що, скажімо так, це буде постійні, знову ж таки, це буде сафарі, це жахіття, звісно. Для чого це робити, я не розумію. Люди і так живуть в своїй країні, хочуть втікати звідси і ще й оце сафарі влаштовують. Ну, вони і надалі будуть це робити, причому дуже активно. Наступний момент з приводу зниження. На даний момент це питання ще стоїть в такому незрозумілому аспекті, тому що поки що на нього відповіді я не дам, але скоріш за все, що буде знижуватися вік. Ну, тобто навіть тут питання не в тому, що наче офіційно вони будуть казати, що вік призовний там від 25 там, чи 24, так, а фактично будуть забирати хлопців, яким 18, від 18 і більше.
Угу. Жах.
З приводу жінок тут мало ймовірно на найближчий час, тому що тут стоїть людина, одна, чоловік, яка дуже категорично проти цього. Скоріш за все, що це наш президент. Тому, я думаю, поки що ця людина стоїть на своєму місці, жінок мобілізувати не будуть. Але вони дуже, деякі персонажі дуже хочуть пропихувати цей закон. Та, звичайно, зазнає, але ви розумієте, в чому нюанс? Тут же ж люди і так, як сиділи без їжі і без цього, так і сидять. Ви розумієте, що коли ми говоримо про егрегор Путіна, в першу чергу ми говоримо про людей, яких підсадили на наркотики, алкоголь і тому подібні речі, щоб вони нічого самі не могли вирішити і в своєму житті нічого нікуди не пішли. Тут люди як стадо баранів, куди їх поведеш, як їм даш, типа, ту їжу, так і все. А все інше, воно дійсно виділяється на армію, на всі ці речі. Але давайте будемо чесними з людьми, це те, що там розповідають, що тобі там заплатять 36 тисяч доларів, <laughs> ну, їх ще треба отримати. Це, знаєте, як ситуація, як криси ці на мишеловку, знаєте, то сир по сиру, от ось сирочок, дивіться, йди, раз і...
Угу.
Ну, давайте не будувати ілюзії, що там хтось щось комусь буде платити прям мільярдами. Ніхто нікому нічого платити не буде. Вони будуть знаходити якісь такі лазейки, які будуть І підкреслювати те, що типа грошей нема, чи пізніше, чи ще щось. Чи візьміть он шубу.
<laughs> Гречку, шубу та
Що там вони там ще можуть?
дрова, лід. Ми пам'ятаємо ці суперакції.
Так. Звичайно, просто, знаєте, мені здається, що це в більшості працює на жінок цих військових, тому що вони саме змушують їх, ну, в принципі, я так скажу, що в більшості по езотеричним факторам жінка має вплив на чоловіка в дуже високому рівні в будь-якої країни. І коли жінка чує 36 тисяч доларів, нова машина, нова шуба, квартира там десь квартира буде у неї, понімаєте?
Угу.
Вона каже, так все, Ваня, давай, встав, пішов, бігом, обувся, ти там побудеш пару місяців, заработаємо і все. Розумієте? А вони ж не розуміють, що куди вони йдуть по фактору. От. Ну і, звичайно, маніпуляція на людей, які більш-менш мають клепки. Тобто він думає, він сидить і думає, так, що мені зайнятися цим, чи піти в армію швидесенько там щось собі підзаробити. Звичайно, це дуже гарно працює на людей, які ну, вірять в ці всі бредні. Отак. Ну, бої дуже жорстокі, одразу кажу. Гинуть і солдати, гинуть і звичайні люди. Але знаєте, в чому момент? Як завжди, Росія знищує абсолютно все. Ну, тобто тут навіть питання не до наших солдат, тут питання виключно до росіян, які просто вбивають села, а потім говорять, що це наші українці вбили, для того, щоб, звичайно, для того, щоб розпалити от цей весь негатив. Тобто, що вони заходять? Вони заходять в села, вони вбивають, розграблюють і все інше, а потім говорять, що це наші українці зробили. Ну це очевидно, бляха, очевидно. По-перше. По-друге, дійсно, наші українці там зараз дають джозу їм всім, і вони зараз трошечки прифігіли, тому що вони реально розслабилися і думають, що українці тут нічого не можуть. А насправді українці так тихенечко-тихенечко, потроху-потроху, але дійсно роблять якісь кроки вперед. Звичайно, це не ті кроки, які б, наприклад, нам би дуже хотілося, але по картах я зараз бачу, що дійсно помалу-помалу вони рухаються. Слухайте, ну. Сподіваюся, що скоро в нас вже нову пошту відкриють там. Ви не повірите, буквально вчора записував для Литви, тому що з Литвою я дуже-дуже гарних стосунках. Я майже 4 роки прожив у Литві.
Так.
І буквально недавно для каналу ЛНК я записував відеозвернення, і дійсно вони зараз дуже активно починають планувати цю ситуацію. Я, знову ж таки, не хочу нікого лякати, хто знаходиться в Литві, але треба бути дуже обережним. Мені здається, дивіться, що те, що я бачу по картах, тому що не хочу переглядати по 20 разів знову, що це буде провокація.
Угу.
Тобто їм потрібна якась провокація, а з Литвою в них з самого початку були проблеми серйозні. Це ще було і в 20-х роках, це ще було і в 10-х роках. В них були постійні якісь проблеми. Навіть був такий час, коли вони дійсно хотіли напасти на Литву, щоб типу поставити її на місце, але, слава Богу, не так не сталося. Дивіться, що відбувається. Мені здається, що буде якась провокація зі сторони Росії на Литву. Тому треба і буде якось ці питання, треба бути дуже обережним саме литовцям. Вони зможуть там щось там десь щось вчудити таке. Але якщо це відбудеться, то мені здається, що може початися дуже серйозна ситуація взагалі в світі. Тому Росія максимально зараз намагається відволікти <clears throat> від України погляди, увагу, погляди, щоб Євросоюз почав десь там розбиратися з кимось в іншій стороні, щоб відволікти від України.
Увагу. Угу.
Тому що він намагався це зробити за допомогою Ізраїлю, він намагається зробити зараз це за допомогою Литви. Ну, тобто він намагається це зробити, тому що в нього стратегії його, які він там собі планує, вони в нього не збуваються. Розумієте? Тому те, що він хоче, максимально це зараз привернути увагу. Тому так, Литві треба бути дуже-дуже обережним. Та, ну, вони ніхто нічого не робити не буде. Заспокойтеся всі, будь ласка, з цією ядеркою. Ну, в будь-якому випадку, ми ж навіть з вами не відчуємо нічого, якщо ядерку пустять. Тому давайте ми з вами до тої ядерки ставитися дуже просто і легко. Але те, що ви говорите, це не є правдою. Тобто Росія не збиралась нікого пускати. В своїх словах там вже в нас ядерка пулялась, я не знаю, разів мільйон, я не знаю. От, але є же ще Орешник.
Та-та.
Ви ж повинні розуміти, що є ж оці ракети. Оці, можливо, будуть робитись. Можливо, будуть робитись. І, можливо, навіть на тій же території, де вони і раніше і стріляли. Це може бути і Дніпро, це може бути і Запоріжжя, це може бути Миколаїв. Це от в ту сторону вони щось можуть собі там дозволити. Але знову ж таки, це не 100% інформація, не треба робити з цього заголовки статей, що Макс Гордєєв сказав, що Орешник полетить на Запоріжжя, щоб мені потім з Запоріжжя люди не писали і не проклинали мене всіми можливими шляхами. Просто я кажу про те, що вони можуть собі оцю таку історію зробити знову. Тобто вони можуть це зробити.
Ну, дивіться, звичайно, дуже важко їм там зараз. Реально важко. Чому? Тому що зараз, я так розумію, що всі ті, хто хотів загинути в Україні, за просто так вже загинули. І ми бачимо ситуацію, що дійсно зараз хочуть притягувати людей більш, як вам пояснити, більш досвідченіших, більш розумніших. І то вони так роблять, піднімають, скажімо так, планку для людей, які мають хоч якусь в голові клепку для того, щоб, ну, типа, більш-менш добре воювати. А в цілому я можу сказати, що так, ви дуже праві з того, що дійсно вони зараз дуже серйозні проблеми з мобілізацією. Ну, це така, знаєте, номінальна зустріч. Мені здається, що вони вже все давно вирішили, тому що біля Трампа я бачу людину, яка, ну, скажімо так, одна з тих людей. Давайте так, давайте на чистоту. Ми повинні розуміти, що все ці питання вирішують не наші лідери. Ми повинні розуміти, що всі ці питання вирішують люди, які стоять над ними.
Угу.
По факту спонсори, інвестори, люди, які, ну, можна так сказати, такі своєрідні <laughs> тамплієри, які управляють цим світом, по факту. Але в більшості, я так розумію, що питання з Україною вже і з Росією вирішено. І вони хочуть зупинити цю війну якомога швидше, і цей рік якраз їм дуже ідеально би підійшов. Тому, чи будуть зустрічі? Дивіться, майже в 90% тих зустрічей, які будуть відбуватися в 25-му році, те, що мені показує, те, що я так як відчуваю, це буде все такий своєрідний фарс.
Угу.
Фарс, який вже давно вирішен. Тобто вони будуть щось сидіти, щось там кивати, щось як там підписувати, щось про щось там домовлятися, якісь там вимоги один до одного пред'являти, але по факту це буде абсолютно, як завжди, ситуація з тим, що вони вже і так все прекрасно знають. Тобто, по факту, війна, коли вона закінчиться, вони вже приблизно знають. Але питання лише залежить від того, як будуть реагувати інші фактори, це, звичайно, це люди. І, звичайно, як буде розгортатися ситуація з воєнними діями, тут вже дуже непередбачувано, навіть найточніші екстрасенси цього не можуть зробити, тому що це не залежить в більшості від них, розумієте? Чи від одної людини.
Угу.
Це залежить від дуже багатьох факторів, тому можна сказати один із варіантів того, що може бути. Тому я вам хочу сказати, що є велика ймовірність того, що вони вже вирішили, коли це буде закінчуватися, і цей рік може стати таким, Роком не закінчення війни, ще раз повторю, а саме припинення обстрілів без всякого такого моменту. Так, це буде обмін. Це буде обмін. Їм цікаво цей обмін. На жаль, на даний час планів глобальних в них нема. Ну, є, але хто ж вам їх розкриє в прямому ефірі, <laughs> коли Росія...
Не треба. <laughs>
Але нема. Ну, ви зрозуміли.
Так.
Тому, в принципі, я можу навіть сказати, що деякі росіянці йдуть на колаборацію з українцями для того, щоб здавати позиції. І тут я бачу, що дуже активно цей метод, по факту, знаєте, як така є фраза «з волками по вовчі». Ось тут, мені здається, дуже цікаво, що наші українці можуть взяти таку свою своєрідну стратегію, підкупати росіянців для того, щоб отримувати інформацію. Це також може бути гарним таким аспектом. Тому я думаю, що ця ситуація, вона якраз дуже допоможе вирішенню багатьох питань. Тому так, дійсно є така ціль обміняти і може навіть просунутись трохи далі. А може нічого не обмінювати, може воно і так якось, знаєте, вийде. Яка ситуація насправді в Китаї з цим вірусом? Так, дуже жорстока карта смерті випадає, дуже багато забирає людей. Це дійсно вірус, який несе дуже багато смертей. Він дуже небезпечний. Чи загрожує Україні цей вірус? Давайте подивимося, потім подивимося на світ.
Угу.
Тому що Україна важливіша зараз за світ. Чи загрожує якась небезпека Україні? Може загрожувати. Особливо це стосується дітей і дорослих. Тобто тих, у кого максимально знижений імунітет або незахищений імунітет. Тому треба дуже серйозно до цього вірусу ставитися. З приводу світу, ну, більш-менш. Я так розумію, що в світі вже готуються до нього активніше, ніж в Україні. Ну, дивіться, я можу сказати так, що цей вірус не несе суперглобальної смерті, що всі почнуть помирати. Але це, я так розумію, що вони так підготовлюють людей до якихось речей і, знаєте, перший ковід, потім ще щось, потім ще щось. Ну, це штучна історія, це ні в якому випадку не історія про те, що там якось випадково десь воно з'являється. Ви розумієте, що зараз світ намагається максимально позбутися великої кількості людей. Я не знаю, для чого це робиться, чесно. Я не знаю взагалі, для чого це роблять оці люди, які займають якісь високі позиції. Не розумію, чесно кажучи.
Але цей вірус, знову ж таки, штучний, як і коронавірус, він буде пускатися на людей, і люди, які будуть мати більш-менш імунітет, то так.
Угу.
Але тут рекомендація зараз до цього вірусу дуже серйозно поставитися. Бо знаєте, коли у нас там постійно, там кожного майже сезону розповідають про якийсь новий штамп, про якісь нові там захворювання, там десь хтось знову захворів, чи там новий спалах коронавірусу, то тут дуже серйозно до цієї хвороби треба ставитися дійсно дуже серйозно.